Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Розкажу вам про виноси радіатора. Покажу, ну, такий простий процес установки на Linhai 550. Поки Ярослав займається монтажем, я розкажу подетально, що вам треба зробити, щоб поставити наш винос радіатора. Значить, перше, що вам треба зробити, це зняти бампер і зняти морду. Далі вам треба зняти телевізор. Телевізор, оцей передній подрамник, на якому держиться лебедка, масляний радіатор і основний. Ви знімаєте телевізор, виймаєте основний радіатор і телевізор ставите назад. Все, телевізор стоїть на місці. Значить, починаємо монтаж виноса радіатора. Так, він у нас складається з багатьох комплектуючих. Це дві платформи, яка одна кріпиться праворуч, одна ліворуч. Значить, це упор, на який буде встановлюватися наш радіатор. Тут будуть дві резиночки. Значить, і на радіаторі у нас. Де вони є? На радіаторі внизу тут у нас є два штиря. І цими штирями радіатор наш буде сидіти в оцих направляючих. Так, оце у нас шланг, який дивиться вверх. В ньому горловина. Для кріплення горловини у нас є окремий кронштейн. Так, є у нас вертикальний усилитель, який буде кріпитися у нас до цієї нижньої упорної частини, і він буде розв'язаний на подрамник, буде кріпитися у нас в цьому місці, ось де кріпиться бампер. Так, ще у нас в комплекті верхня кришка, верхнє кріплення радіатора і основна кришка, яка закриватиме радіатор від пошкоджень, сіточка тут, ну і так далі. От, в принципі, і все. Складного нічого немає. Так, розроблений нашим виробником, значить, адаптер для установки шноркелей. Тобто цей адаптер стоятиме з самого верху, і шноркелі, які будуть виходити з двигуна і з варіатора, будуть підключатися ось сюди. Зверху вони закриті таким козирьком. Коли ви будете дубасить, коли ви будете нирять по фари, по руль, для того, щоб в воздухозаборники не набиралась вода. В комплекті йдуть гофри необхідні, шланг для того, щоб подовжити цю всю історію, бо рідного шланга, як ви бачите, тут не вистачає, ось він. От. Ну і набір хомутів, соєдинителей патрубків, різьбовий герметик. Ну і тут деякі мілкі кронштейни і отакі болти, барашики зараз достану.
Отакі болти, в простонароді їх називають барашики. Цими болтами від руки буде кріпитися кришка радіатора. На той випадок, якщо вам треба помити радіатор, отут зверху два отвора, і сюди будуть закручуватися ці два вінта. Ви два вінта за півхвилини відкручуєте, кришка у вас в руках, значить, і у вас буде вільний доступ до радіатора для того, щоб помити його, почистити, якщо він у вас забруднився. Для тих, хто потрапив випадково на це відео, розкажу, для чого потрібен винос радіатора. Найчастіше він треба для агресивних умов експлуатації, коли ви їздите прямо на повноцінні покатухи, регулярно ниряєте і так далі. Винос радіатора призваний для того, щоб подовжити життя вашого двигуна. В радіатор поступає гарячий антифриз. В двигуні температура 100, 110, 115, буває і 120. Соответственно, охлаждающая жидкость має таку ж температуру, і радіатор теж дуже гарячий. Поэтому глина, грязь, болото, все, що сюди попадає, тут ось видно, що радіатор мили, ну відмитий погано, бачите? Грязюка одразу засихає і забиває оці, щас спробую показати. Бачите, місцями радіатор прозорий, а отут, де грязюка, він не прозорий. Внизу отут наполовину він забитий. Так от, винос радіатора і перенесення його наверх призвані зробити так, щоб на радіатор попадало мінімум грязюки. Мінімум. Бо коли він стоїть отам внизу, його заліпляє грязюкою швидко, через те, що він гарячий, грязюка засихає швидко. І система охолодження перестає працювати. Радіатор не відводить тепло, через нього не проходить повітря, двигун перегрівається. Поршневі як мінімум піздець, а може бути і коленвалу піздець. Поэтому винахідливі любителі оффроуда, джипінга і квадропокатушок придумали отаке рішення. От наш український виробник його реалізував в даному випадку на квадроцикл Linhai M550. Є такі ж рішення на BRP, на інші моделі Linhai. От, значить, рішення дуже круте. В даному випадку квадрик військовий. В даному випадку квадрик допомагає 47-й бригаді Магура боронить північні кордони від підарів. От. Квадрик заїжджає на позиції там на 2-3 місяці, живе там безвилазно. Зараз осінь, досить мокро в усіх регіонах, а на півночі мокро навіть влітку. Навіть влітку, коли в інших регіонах посуха.
Поэтому, зважаючи на те, що 2-3 місяці квадроцикл не буде виїжджати в цивілізацію, 2-3 місяці не буде змоги його помити, і 2-3 місяці не буде змоги мити радіатор. Отаке рішення з виносом радіатора нагору, воно призване в даному випадку значно підвищити ефективність і військових наших, і зберегти ресурс цієї техніки. Я думаю, пояснювати не потрібно, що кількість бруду, бризк, болота, яка циркулює отут під крилками з коліс, яка заліпляє морду, фари. Тут кількість болота і всякого непотребу значно більша, ніж отут, ніж на горі. Поэтому тут ефективність даного рішення, ну, 700% просто набагато підвищить. Актуально там фермерам, мисливцям, актуально тим, хто влітку їздить в суху погоду, по стерні, по полях, бо дрібна стерня теж забиває радіатор. От. Обслуговувати радіатор, в принципі, не складно. От, але так, щоб обслужити його повноцінно відмити, от по-хорошому треба розбирати морду. Розібрати морду, зібрати, ну, це кілька годин роботи. Не кожен у себе вдома може таким займатися, бо не у кожного є інструмент, навички і бажання карячитися під квадроциклом. Поэтому для лінивих людей це теж буде актуально. Відкрутити два вінтика отут. Раз, два. Знять оцю кришку і даже шлангою тут уже можна буде помити радіатор, даже шлангою. От. Ну тут видно, що радіатор мили, я не знаю, чи це військові мили, чи це наші хлопці мили, але видно, що залишки глини є. Тут ось в углу забито, тут угол не проглядається. Тут ось понасихало. Це загалом дрібниці, і оце б я сказав, радіатор чистий практично на 100%. Але по-хорошому його теж треба відмивати, бо в жарку погоду або під нагрузкою, коли ви дубасите, це суттєво покращує охолодження двигуна і збільшує ресурс. Отака історія. Кому було цікаво, підписуйтесь. Кому треба квадроцикли, дзвоніть. Наші контакти в шапці профіля. Квадрик до нас приїхав з проблемою по двигуну. Убита поршнева. Ніхто не міняв ніколи повітряний фільтр. Дросель засраний. В дросельному вузлі можна картошку садити без перебільшень. Спалене зчеплення по варіатору. Перебирали, чистили варіатор, замінили зчеплення в зборі, рульові наконечники, всі колодки. Ну і вже як фінальний етап, то встановили Захист рычагів, як ви бачите, і повний захист, сталевий захист всього дніща тут стоїть. Ну і буде стояти винос радіатора. Не знаю, чи встигнемо сьогодні чи ні, але завтра закінчимо. Я думаю, завтра вже проведемо випробування, розвоздушимо систему і будемо віддавати апарат на бойові. Не забувайте підтримувати тих, хто нас боронить, бо тільки завдячуючи їм, я можу знімати оці відосики, а ви можете їх дивитися. Подивіться, скільки у нас на сервісі військової техніки. Тут, я думаю, пояснювати не треба, квадрик зелений, Yamaha Grizzly. Ходовка 50 на 50. Полуосям всім пизда, надо 4 полуосі сюди в зборі, передньому кардану пизда, ну і так, по мелочах. Казума Ягуар, апарат від фонду Петра Порошенка. Классическая история з проводкою, погоріло все. Реле зарядки, реле стартера. Блок управління двигателем згорів. Воздушних фільтрів на них немає, ми підобрали сюди від Linhai воздушний фільтр. Реле зарядки теж ставимо сюди від Linhai. Блок управління двигателем стоїть від Hisun. Ну, короче, тут у нас 80-ї бригади стоїть баггі. Там у нас розвідосів стоїть 400 Hisun. Сейчас вам покажу, що у нас ще на сервісі. Там у нас двигун чекає запчастин з Китаю, бо ні в Україні, ні в Польщі немає, на жаль. Це ось морська піхота привезла позавчора 850-ку Одес. В принципі, новий квадрик, але обрізало помпу, походу він гріється, помпа не працює, будемо розбиратися, що з ним. Амортизатори хлопці жаліються слабенькі, будемо передивлятися, що сюди можна підібрати. Так, ну і тут у нас 550-й Linhai, штурмовики. Це не пам'ятаю, чия Казума також. Ремонтували, ремонтували. Не можуть заставити його працювати нормально, привезли до нас, щоб ми його доробили. І CFMoto 850. Це, здається, 95-та бригада, від'їбнула коробка. Треба колоть двигун. От на відновлення всієї цієї техніки треба бюджет. Буде круто, якщо ми будемо робити то квадроспільнотою. Ремонт такий поверхневий. Це п'ятихатка зелені. П'ятихатка зелені. Втручання в мотори, в коробки обходяться дорожче, поэтому, зважаючи на те, що техніку військові нам привозять постійно, ремонти зачасту, так скажімо, не бюджетні, то кошти на відновлення цієї апаратури треба регулярно. Тому буде круто, якщо на регулярній основі ви будете долучатися і підтримувати військо, наближати нашу перемогу. Не знаю, хто там вірить, хто не вірить. Я вірю, що настане той момент, Який би не був Арестович піздабол, ну от, що настане розпад Російської імперії, вона розвалиться на кусочки. Мені щось так дуже хочеться, щоб було, і тоді, як кажуть, встане золоте сонце України, і тоді ми заживемо. А до того часу треба протриматися, треба підтримати наших військовим, яким нелегко, які гинуть щодня, втрачають здоров'я і так далі. Поэтому актуальна баночка на відновлення військової техніки в описі під цим відео. І в описі під цим відео будуть також і наші контакти для замовлення квадроциклів. Квадроциклів до хуя, подивіться, це в коробках, тут все стоїть, тут. Кому що треба, дзвоніть, замовляйте. Може, кому грузовик треба з кузовом, дзвоніть.